Усім привіт! Значить, зараз ми будемо смажити картопельку. Хоп. Ножі. Я зазвичай три картоплинки смажу. Так, і олія. Може, помідорчика тобі давай докинемо. Де яйця? Є яйця. А це що, треба? Ого. Нахилятись, діду, щось важко. Яйця, щоб не побились, щоб не побились. А, тарілки мені треба. Хоп. Упс. <laughs> Оп. <laughs> Обережно, обережно. Цієї штучки. Оп. Оце. Тупо ароматні трави будуть. Такий з мене собі подмітальщик. Куточок все позмітав. Так, давайте те картошечку зараз понаріжемо. Оп. Дивіться, я отак ріжу. Отак от. Щас. Упс. І отак от я ріжу. Чик. А. Хоп. Отак от ріжу. Отакими штучками. Я ріжу тонкіше, звичайно. Але тут як вже дозволяє гра. Дивіться, що цей кубик картошечки не рубається. Ніфіга собі. Це вообще отак от треба. Оп. Хтось любить отакими соломочками нарізати. Коротше, ми наріжемо тут по-різному. Отакі соломочки. Та соломочки. Як нож може перехоплювати. Хоп. Треба одійти трохи. Дивіться.
Коротше, можна різати кубиками, а можна різати отакими, типу, чіпсами. Великий шматок. <gasps> Блін, я що, я яйця всі розбив, дивіться. Так, а що я яйця всі побив? Просто побив всі яйця. Це що, коли, блін. А як я їх побив? Достаю. Раз. Два. Клубничка. Клубничка я схаваю, це мені. Клубничка повару. Оп. Наливаємо масло. Оп. Ну опять, в мене масло все вилилось, це жесть. А як яйця розбивати? Оп, одне єсть. Оп, друге є. Оп. І третє є. І помідорчик бігом. Чик-чик-чик-чик-чик. Солі. І перця. Все, готово. Оп. Так, ну ось тобі зелень. Оп. Оп. Зелень — це вітаміни, зелень треба їсти. І така от полуничка. Масло злили тільки. Ваше блюдо, сер. Жарена картопелька із яйцем. Трішки помідорів, зелені і полуничка. Смачно, як у дитинстві. А.